Е, Велика група наших людей якби залишилась осторонь, в той час як буквально маленька група з, якщо я не помиляюсь, там шести осіб, е, пішла зачищати будівлі, і серед цих шести людей чомусь якогось хіра опинився цілий командир нашого розвідвзводу, Кот, е, якого, на жаль, було втрачено в цьому штурмі. І я абсолютно не розумію, як так вийшло, що він там знаходився і робив те, що треба. Але, ну, я не, можливо, я не золотий стратег, можливо, я чогось не розумію, але по факту в максимально непідготовленому і неграмотно проведеному штурмі нахрапом е, наш взвод втратив дуже достойного командира в перші ж дні нашої ротації на Вуглегірську ТЕС. І, можливо, в результаті цього, можливо, в результаті загального кіпішу, але всі інші, якби, два тижні на цьому, ну, приблизно два тижні ми там знаходились, всі інші два тижні цієї ротації е, ми просто, якби, наш взвод, та й, в принципі, більшість людей, які там знаходились, ми просто хаотично виживали. Ніякої координації, ніякого нормального командування, ніякої постановки завдань, ем, нічого не було. Ми просто тинялись туди-сюди, періодично їздили на позиції е, навколо ТЕС. Інформаційного забезпечення не було ніякого.